Всім привіт! Я приїхала вже на локацію. Сьогодні буду оформлювати фотозону на Хрестини. Зібрала вже каркасик. У мене каркас арочка, не дуже багато тут місця, але у мене невеликий каркас. А, до речі, ми займаємось виготовленням залізних каркасів.
Нема, просто немає інших сайтів, які я
Всі наші каркаси дуже зручні в використанні. Ми робимо каркаси різних розмірів і різних форм. А на цей каркас я буду монтувати зараз велюр.
А, внизу чи наверху?
Зараз закріплюю велюр на каркас. Роблю я це за допомогою магніту. Змонтувала вже велюр на каркас. Монтаж велюру дуже швидкий. Взагалі з велюром дуже легко працювати, тому що він гарно лягає на фотозону, він гарно тягнеться, можна використовувати на великі каркаси і досить велика палітра кольорів. Такий велюр ви можете замовити у нас. Я його змонтувала на магнітики. Ось такі у мене магніти. Це магніти виробник Польща, не китайські магніти. Не плутайте, тому що китайські магніти, вони просто розлітаються на дрібні частинки, коли ви їх декілька разів використовуєте. Ці магніти, вони залишаються цілими, а бувають, що десь маленькі сколики бувають на краєчку, але сам магнітик лишається цілим. І він вам буде тримати і плівочку, і велюр, і все, що ви ним закріпите. Ну, а весь декор, який ви бачите на моїх фотозонах, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. В Telegram, в Instagram, Facebook. Всі посилання будуть під цим відео. Ви можете зайти за посиланням, підписатись і зробити своє замовлення. Я зараз продовжую працювати на цей фон, я буду монтувати написи. У мене будуть написи і крила, і ангелики. Зараз це все побачите у відео. Змонтувала написи на каркас. У мене тут написи із золотого полістиролу і ангелик. А крильця – це об'ємні крила, полістирол на пінопласті. Такі написи ми робимо різними кольорами, із полістиролу, із пінопласту, із фанери.
Можемо робити різними шрифтами і також фарбувати в різні кольори. Не обов'язково написи, от ви бачите тут і ангелики, крильця, якісь метелики, зірочки, різні декоративні елементи для фотозон. Тепер я буду збирати гірлянду. Гірлянду з кульок дванадцять дюймів я закріпила на каркас. Зараз буду її розширювати, робити таку більш об'ємною. Дуже велику я зробити тут не зможу, тому що тут місця не так багато вже. Але я подумаю зараз, як зробити, щоб було гарно і гармонійно виглядало в цьому залі. Ну і відповідно на фото. Зараз збираю гірлянду. Ну, роблю її максимально, наскільки це можна зробити пишною, наскільки мені дозволяє тут простір. Роблю я це за допомогою таких кульок. Тут кластери п'ять дюймів, такі двієчки ще додаю, або четвірки і великі кульки. Така краса сьогодні у мене вийшла на хрестини. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магнітики, написи, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Переходьте за посиланнями і робіть ваші замовлення. До зустрічі на каналі!